І
Всім привіт!
Усім хай.
Це Сталкер.
Я подумав і вирішив записувати для вас Сталкер.
Став лайк, якщо думаєш, що ця Частина Сталкеру найкраща.
Я беру новачок. Всім хай, це тепер Михайло. Ну, дивіться, є така собака, яка гризе чоловічка. Смачна беброчка. І потім ми оказуємось на ліжку. Це ми промотали всю головну історію. От дивіться. Нам Лебедєв, це головний команди Чистого неба.
Підписуйся, якщо вам такий контент цікавий.
Чисте небо — це наша група, в якій ми маємо оказатись і допомогти їм. Але вони щось не хочуть нам допомагати, хоча ми їм допомагаємо.
Не треба ставити лайки, якщо якщо ти є в школі.
Коротше, це Чисте небо Сталкер, але ця гра дуже багована. Якщо хочете тінь Чорнобилю, а може й навіть Зов Прип'яті, то пишіть в коментарях.
Напишіть в коментарях, що нам ще знімати.
А поки що наконец-то ми можемо стати. І я бачу, що не так світло.
Усе, більше не буду мішати вам перегляд.
Ми це потім пофіксимо. Так. Покажу сразу, як паркурить. Так. Якщо що, краще видно цей. Краще видно на комп'ютері, но камера так засняла. Дальше хотів запаркурить, но
Сталкер топ.
Ну, ви поняли. Погнали далі. Холод. Холод — це місний бармен, який теж буде нести нам якусь
інформацію.
А ще дич. Диковинку, коротше. Коротше, тепер треба до Суслікова піти, чи до кого там. Коротше, це Новіков. Це теж механік.
Ми можемо хоч присунути прицел на якийсь там пушку, там чи пістолет.
А це Суслов.
Неважливо. Він місний продавець, який нам продає дуже мало речей, але для нашого виживання, можна так сказати, дуже навіть пригодиться.
От вертикалка стоїть 400 гривень, але він нам продає її за 900.
Так, біжимо до цього Сидоровича місного. Короче, граємо до кінця життя нашого. Так, дивіться, хто приперся. Це Каланча. Це професор Каланча. Саранча.
Він науковець, який досліджує зону. І він не розуміє, що таке зона. Ну, ми йдемо, йдемо. Шустрик. Якщо що, в першій частині, ми її, напевно, скоро покажемо, він був. І ми мали його спасати. Нам до Лебедєва треба прийти і подивитися, що він хоче. Потім нам другий форпост каже, що його атакують, і нам треба швидко дойти до Суслова, який нам видасть всякі пушки. І в тому числі допомагаючі речі. Ну, забираємо. От зразу він нам дає. І ми маємо бігти до проводника, який нас.
Також 8 листопада у нас день народження, це сьогодні. А ви не набили 20 підписників.
Дуже жалко.
Не дуже класно.
Ідемо до проводника, ми не бачимо, чесно, що робиться. І ми появляємось на болотах. Ідемо, ідемо, ідемо. Куди хочемо.
Короче, Беремо зараз пестик, щоб відстрілюватись. І наш любимейший детектор отклик. Сейчас попробую пройти, не попавши ні в одну аномалію. О! Ну, почти. Короче, він світиться. О, вот. Дивіться, медуза. Медуза, так. Погнали далі. Боже, надоїли ці аномалії вічні. Снова. І, як ви думаєте? До побачення. Отак от. Короче, мені сподобалось, а як вам, не знаю. Всім